Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно про топ-5 ароматів листопада. Я обіцяла регулярно записувати такі відео, тобто щомісяця показувати вам аромати, якими я найчастіше користувалась в тому чи іншому місяці. І взагалі мені самі цікаво поспостерігати за собою, до яких ароматів в мене взагалі тягнеться рука. Так от, розпочну свою розповідь я з двох ароматів, яких, на жаль, в мене тут немає з собою, вони залишились в Україні. Коли я була вдома, я фактично користувалася лише ними, найчастіше ними, буквально декілька разів я нанесла на себе щось інше. У мене навіть відео є на каналі про аромати, за якими я найбільше сумувала, і це правда так. Але, знаєте, якось я от чесно собі призналася, що я просто настільки сумувала за тими двома, що фактично просто не випускала ті флакончики з рук. Перший аромат – це чорне плаття від Guerlain, класична версія. Найулюбленіша моя версія цього аромату, саме класичне плаття в парфумованій воді. В мене є чорне плаття, та яке переважна більшість парфпоціновувачів якраз таки більше любить, тому що воно більш цікавіше, там додали трішки шкіри, і воно вже таке більш цікавіше, але мені воно так само подобається, воно в мене є, я його періодично ношу, але все ж таки моїм улюбленим платтям залишається класичне, я його просто обожнюю. Я обожнюю ці варені, такі виварені аж вишні, такі, знаєте, вишні у варені, <laughs> така тавтологія своєрідна виходить. Я пам'ятаю, я казала про це вже так само колись, моя бабуся, коли вони ще жили в селі, вона варила варення з кісточками вишні, такі вони якісь маленькі були, зовсім никудишні, їх навіть було виколупувати важко, одним словом, вони були такі якісь зіжмякані, прямо такі виварені, знаєте, от вони мені настільки нагадують ось це плаття, або плаття нагадує ті вишні. В мене якась своя історія з тим ароматом, але взагалі я дуже люблю вишні в ароматах, будь-які вишні. Завжди, якщо в парфумі заявлена нота вишні, то я одразу намагаюся знайти той аромат, якось його протестувати і так далі. Тому да, була вдома, носила з величезним задоволенням, просто поливалась, хоча аромат надзвичайно стійкий і шлейфовий, я думаю, ви всі це чудово знаєте, але я просто не жаліла його, носила Дуже часто. <laughs> Ще один парфум, який залишився вдома, і я не брала сюди з собою жодного аромату, тому що я була на 80% впевнена, що я повернуся назад в Україну, і для чого мені вести сюди аромати, щоб потім їх знову перевозити. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося. Я продовжую вірити і надіятися, що все ж зміниться, але поки що от маємо те, що маємо. І другий аромат – це аромат від Atelier Cologne Blanche Immortelle, здається, так називається. Це єдиний аромат від цього бренду, який в мене є. Я його просто обожнюю. І знаєте, в мене якась прогалина, от в мене пробіл з цим брендом. Я дуже мало ароматів від цього бренду знаю, ну фактично 2-3 і все. І мені дуже цікавий цей бренд, я впевнена, що він дуже крутий. Принаймні, от, ну, зараз мені на думку, на згадку, я згадую аромат Помело від Atelier Cologne, який в мене є в пробнику, чи від Леванту. Від Леванті, він мені також дуже сподобався. Я роблю висновок, що мені, ну, напевно, все сподобається в цьому бренді. Я не знаю, чому. Ну, тому що не було де. Так, не було де протестувати. Я ніколи не бачила цей бренд в магазині. І, до речі, навіть тут в Німеччині я ні разу не бачила цей бренд ні в одному магазині. Це дуже недобре є для мене, тому що я, знову ж таки, не зможу протестувати ці аромати від цього бренду. А мені дуже цікаво. Одним словом, Blanche Immortelle – це надзвичайно класний, теплий, солодкий аромат. Для мене, от якщо коротко його описати, це гаряча карамель, яка стікає по сухому дереві, такому трухлявому, вже, знаєте, така деревина, яка дуже-дуже висохла, дуже-дуже стара і дуже-дуже суха. Але карамель при цьому волога, і вона така солодка, і вона обов'язково гаряча. Надзвичайно красивий аромат, дуже за ним сумую, обожнюю і мрію познайомитись з якомога більшою кількістю ароматів від цього бренду. Їдемо далі, вже покажу аромати, які тут зі мною. Один пустий флакон, я показувала його в попередньому влозі, це La Vie Belle класичний. Так само хочу повторити цей аромат. От я була вдома, і в мене буквально так само на дні залишилося. Мені обов'язково потрібен флакон La Vie Belle, тому що він є одним з моїх найулюбленіших ароматів. Я до нього постійно повертаюся. Це той парфум, з якого почалось моє захоплення парфумерією.
Я купляла тут невеличкий залишок у флаконі, десь, напевно, 15 мл. Я його з задоволенням зносила, викидаю цей флакон і мрію вже про дубль. Далі аромат від Carner Barcelona Palo Santo. Аромат, який дістався мені в подарунок минулого Різдва. Дуже я довго мріяла про цей парфум, і ви знаєте, це не один парфум, про який я мрію від бренда Carner Barcelona. Так само мені дуже цікавий цей бренд. Я пробувала багато ароматів там, і вони, переважна більшість тих ароматів мені сподобалися. Принаймні, от в магазинах, на блотерах, на руках, і ті пробники, які в мене були, коли я пробувала ці аромати, ну класні. Це мій бренд, мої аромати. Хочеться мені Botafumeiro, хочеться мені D600, якщо правильно називається, Ріма 19, здається. Ну, взагалі, подобається мені дуже багато ароматів. Хочу. Цей аромат про згущене молоко і ром. Я просто обожнюю алкоголь в ароматах, особливо ром. Він так, знаєте, трошки солодить парфум. Він тут дуже міцний насправді, і солодкість самого аромату, навпаки, додає саме згущене молоко. Дуже ароматний, такий спецієвий, такий, знаєте, він дуже такий східний парфум, дуже теплий, зігріваючий, огортаючий. Хтось мені писав, до речі, в коментарях, що він зовсім не стійкий. Для мене це шок, того що аромат досить стійкий, ну, принаймні я його відчуваю на собі фактично цілий день, особливо від волосся, там і на одяг, коли аромат потрапляє, то, звичайно, дуже-дуже стійкий. Я не скажу, що він там супершлейфовий, так, але стійкості в ньому вистачає. Цей аромат мені передала мама. Напевно, більше, ніж місяць назад мені передала мама цей парфум, ще до того, як мій чоловік отримав поранення, і я не планувала їхати в Україну. Ось в мене цей аромат, я його з задоволенням ношу. Просто от відколи, до речі, я повернулася з України вже більше тижня, я просто не вилажу фактично з цього аромату. Обожнюю. І останній в цій підбірці, але не останній по моїй любові до нього, це Magie Noire від Lancome. Знаєте ви всі мою любов до цього аромату. Я колись казала, що так повинна пахнути жінка посла в моєму розумінні. Я не відмовляюся від цих слів, він дуже статусний для мене, дуже красивий, надзвичайний. Він так само дуже стійкий і дуже шлейфовий. І, до речі, на цей аромат я мінімум 2 рази отримувала компліменти від своїх колег чи сокурсниць, скажімо так, на курсах німецької мови.
Моя подруга сказала, що це щось таке терпкувате, дуже симпатичне. Це був Magie Noire, ну що сказати, просто шик, друзі, це еталонний шипер в моєму розумінні, просто еталонний шипер, надзвичайно красивий дубовий мох тут. От якби мені сказали назвати еталонний шипер, я би назвала, напевно, на першому місці Magie Noire, а на другому Eau de Soir від Sisley, про який я мрію, вже декілька років мрію, і все ніяк його не куплю. Ви знаєте, що він досить дорого вартує, тобто він дорогий аромат, тому не завжди, ну, я готова викласти таку суму за парфум, але я ніби як в пошуках якогось, можливо, залишку флакону або в флаконі, або якоїсь акції і так далі. Одним словом, люблю я Eau de Soir, люблю Magie Noire. Я купила ось цей залишок у флаконі. Я активно ним поливалася на початку листопада, коли я його придбала, просто моєї радості не було меж, того що, ну, я дуже люблю Magie Noire, і коли я побачила її так на залишку, то я, звичайно, дуже втішилась. Одним словом, шикарний, люблю, просто еталонніший шипер. Друзі, звичайно, я завжди читаю всі ваші коментарі, навіть якщо не відповідаю, але я завжди читаю, ставлю лайк, ви знаєте. І мені дуже цікаво буде прочитати, якими або яким ароматом користувалися ви в листопаді, який для вас от зайшов, пішов, там рука тягнулася і так далі. Буде дуже цікаво. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписаний, підтримуйте мене, будь ласка, лайком, напишіть свій коментар і до нових зустрічей. Всім добра. Па-па!